Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна збирається потужно прорвати російську оборону. Про це він розповів у передачі шістдесят хвилин Скотта Пелі в ефірі Сі Бі Ес.
Де це буде швидше, я не можу про це говорити. Я сам скажу вам відверто, деякі речі глибокі, я розумію, не хочу ділитися інформаційно, вибачте, будь ласка, тому що знаю, де ми збираємось прорвати і потужно прорвати.
Президент підкреслив, Україні потрібно максимально звільнити територію і рухатись вперед. Ми не повинні давати Путіну перепочинок, заявив він. Прорив російського коридору до Криму до зими все ще можливий, вважає начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. В інтерв'ю The Economist він зазначив, що перша оборонна лінія російських окупантів на Запоріжжі вже подекуди пробита, а це означає, що розрив сухопутного коридору можливий у наступні тижні. Буданов підкреслює, що Р Ф виділяє недостатньо численні сили, і це демонструє, що у ворога немає резервів. Водночас голова Генштабу С Ш А генерал Марк Мілі відкинув критику контрнаступу Зе Се У і заявив, що він є послідовним.
Контрнаступ Зе Ес У не провалився, були часткові успіхи, та Україна має велику бойову силу.
Про це голова Об'єднаного комітету начальників штабів заявив в інтерв'ю телеканалу Сі Ен Ен. Як писав УНІАН раніше, сторонні спостерігачі підтверджують поступове розширення українського клина в російській обороні на Запоріжжі. Також сімнадцятого вересня Зе Се У звільнили Кліщіївку від російських окупантів в Донецькій області.